Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року наступила. Так, правильно, це пора року осінь. А які ознаки осені ми з вами знаємо? Так, вже сонечко не так гріє, як влітку. Птахи відлетіли, так, у теплі краї. Що ще відбувається з настанням осені? Так, дерева змінюють колір листочків і опадають. Молодці! Зараз я хочу вам запропонувати подивитися та помилуватися ось такою берізкою. Подивіться, мої хороші, яка вона гарна, наша берізка, струнка, які в неї листочки вже змінили колір. З зеленого кольору на жовтий, на червоний. Стовбур нашої берізки, подивіться, який. Стрункий, білий. Внизу він трошки товщий біля кореня, подивіться, а вверху берізка витончена. Подивіться уважно на гілочки у нашої берізки, як вони ростуть. Так, вони всі спускаються донизу, наші гілочки. Ніби волосечко у дівчинки. Бачите, як гарно?
Дітки, а давайте перед нашою роботою ми разом з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо свої пальчики. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже й пора вертатися, і прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три, є каченят, чотири, п'ять, теж тут малят, шість, знайшли ми ще одного, сім, рахуємо і цього малого, вісім, дев'ять, майже всі, 10, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
І зараз я вам пропоную нашу берізку зробити на аркуші паперу, передати ту красу осінню, яка зараз нас оточує. Ну що ж, дітки, будемо робити з вами осінню берізку. Подивіться, будь ласка, для цього нам знадобиться чорний фломастер, клей, різнокольоровий папір, білий аркуш паперу і тарілочка. Спочатку нам для нашої берізки потрібно порвати наш кольоровий папір на невеличкі шматочки. Ось подивіться, дітки, на такі шматочки порвала я. Далі перемішуємо наш папір. Так, ось так. І що, приступаємо до нашого дерева. Беремо фломастер і малюємо наше дерево, тобто берізку. Ось так. Зверху товще, знизу. Ось так. Далі малюємо гілочки у нашого дерева, тобто крону. Так. Беремо клей і промащуємо наше дерево, нашу крону. Далі ми беремо наш папір кольоровий і ось так посипаємо нашу щільну берізку, наше дерево. Ось така, дітки, подивіться, яка берізка вийшла у мене. Я сподіваюся, і у вас вийде ж така робота. Очікую на ваш зворотній зв'язок. Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.